Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Золочів у листопаді. Що чекає на Золочів у листопаді? Дайте нам відповідь, будь ласка, вищі сили. Золочів, Харківська область. Що чекає у листопаді Золочів? Угу. Рух військових, захист, захист, захист буде, Золочів будуть захищати, дуже потужно навколо міста буде якась П В О чи якась зброя, це добре. І рух, пряма дія, середина листопада рух військових буде. Це буде наша, наші військові Золочів. Ну, в родинах гармонія. Ви матимете змогу жити якби в такому спокійному стані. В, в, в Золочеві буде надаватися можливість людям жити в спокої, мирному, мирному житті. Так. Є щось про відомості про або хвороби, ем, поранені. Є такі розмови будуть в Золочеві про постраждалих людей, списки. Це закриється питання. Можливо, буде організована така якась у Золочеві, як будуть збирати поранених з яких-то територій, і цим людям буде надан захист, і Золочів буде рятувати яких-то поранених. Про це будуть балакати в цьому місті. У Золочеві. Також перші дні листопада є можливість нападу, але він не здійсниться. Це буде відбито. Карта миру свідчить про те, що цей ворожий ем, наступ, чи якась агресія, чи щось таке, воно не буде здійснене, буде відбито. Або всі дрони, або щось буде відбито. Так, і захистять е, середина листопада мирні люди, жінки, діти і похилого люду. Всі люди будуть захищені в мирному, будівлі не будуть руйнуватися. Так.
Щось пов'язано із хворими. Їм буде надано мир і повний список складений, хто постраждали, скільки людей. Угу. Це про що це говорить? Ой, те, що із, так, те, що існує загроза того, що буде наступ, те, що загроза того, що на Золочів буде наступ військових, агресія військових, в них дуже мало сил, по-перше. Це тільки план, і про це буде йти пропаганда, бо як то про це буде люди взнавати в Золочеві, бо я, ну, такий страх. Цим ворог буде тримати людей як в заручниках, що от вони в такому жаху будуть перебувати. Але це не, не, не відбудеться. Золочів буде відновлюватися, будуть, ну, те, що ворог буде намагатися тримати в такому напруженні людей, це тільки єдине, що він зможе зробити. Агресію на Золочів він не зможе зробити. Зцілиться Золочів в листопаді, відновиться, відновиться його життя. Але будуть рухатися, Золочів буде спостерігати за рухом військових наших. Отак, дуже багато. На кінець місяця можливий ні, щось буде пов'язано із втратою зв'язку. Це пов'язано також із військовими. І таке стан буде, як наче навмисно наші Збройні сили вимкнуть зв'язок у Золочеву, як, як наче тиша повна, щоб ніхто нічого не розповідав, що там відбувається. І це пов'язано із рухом якоїсь зброї чи щось таке. Ну, тільки зв'язок, електрика, ну, вся інфраструктура Золочева відновиться. Кінець листопада точно буде світло, і середина листопада, і навіть це буде і початок листопада, чи щось таке буде відродження Золочева, вся інфраструктура, все буде робота. Можливо, наприкінці щось із зв'язком, але це тільки для того, щоб з військовими.
Пов'язаної з військовими. Так, на майбутнє вийшла карта перемоги. Вас е, в Золочеві ви будете бачити, як десь м, наші отримали перемогу. Така карта. Вночі, вночі складеться зброя, ворог складе зброю, а на ранок ви взнаєте про перемогу. Така подія. Так, ага, є такі плани, ворожі плани. Угу. Це тільки плани е- зруйнувати. Можливо, так, цей план хоче, хоче намірений ворог вбивати людей і знищувати, але в нього не вистачає на це сили. Йому дуже важко. Ну, єдине, що намагався він сповільнити рух військовим, але в них відкрита дорога абсолютно. Добре, я хочу всі плани ворожі зруйнувати. Заперечую, відкриваю дороги нашим Збройним силам. Так, місто Золочів захищене, люди в теплі, з їжею, в мирі, абсолютний захист. Так, більше немає ворожої агресії, заперечую. Так, карта миру вийшла, це дуже добре, рухаються наші військові. Більше Золочів не знаходиться в напруженому стані. Ворог не може, не має змоги більше підвішеному стану тримати Золочів. Відвертаю всю агресію, повертаю ворогові, руйную його плани. Ніхто місто Золочів не тероризує. Да буде мир і врятують всіх поранених і хворих людей, всіх, хто знедолений, похилого віку, одинокі люди, всі отримують допомогу. І прийде гуманітарна допомога, і допомога світу, наче от світ як зробить таку місію, чи щось відбудеться, що прийде світова така поміч цим людям знедоленим. Так, та прийде перемога абсолютно. Ну, тут все добре.
Відвертаю ворога від Золочева, повертаю йому весь негатив. Все, що планував руйнувати собі, зруйнує, сам по собі стріляє бомбами, ракетами, шахідами, снарядами. Закрите небо над Золочевом, абсолютний мир в місті. Перекриває. Більше руйнування не зможе зробити. Втрачає всю свою силу. Ворог втрачає. І відновиться діяльність, промисловість, ця пікарні і забезпечення мирного населення, робота в місті Золочеві. Так, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити місто Золочів від агресії окупанта і повернути всі бомби, ракети і снаряди звідти, звідки вилітають, туди і прилітають. Буде так, буде так, буде так. Прошу надати всю необхідну допомогу для міста Золочів, для відновлення людей, для лікування людей і відновлення інфраструктури, енергії і водопостачання і забезпечення мирного життя в місті Золочів. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над містом Золочів, більше руйнування не повторюється. Вертаю весь негатив ворогові, да буде так, да буде все сказано, здійснено. Все так, що Золочів вам такої загрози великої я не бачу. Ви маєте захист. Єдине, що дуже багато наших військових. Ви маєте, ну, це добрі звістки на листопад, на кінець листопада ви будете отримувати добрі звістки, перемога наших військових. От. Дякую за увагу.